Бог прийшов во плоті на землю, щоб люди розуміли духовний світ. В книзі Апокаліпсис Господь відкриває, що люди знаходяться під духовним влиянням. І це чотири вершники. Перший – це лукавий. Це коли люди лгуть, розповсюджують ложь. Друге – це війна. Це коли люди підтримують війну. Третє – мамона. Це коли люди зависимі від грошей, багатства. І четверте – це смерть і ад. Це люди, займаючіся вбивствами. А є п'ятий вершник – це Ісус Христос. Ми повинні бути в армії Ісуса Христа. Ми повинні з'єднатися з Ісусом, щоб не бути пішками і маріонетками в руках сатани, смерті, ада і мамони і війни. І тому вибір стоїть тільки за нами. Ми або діти Божі, або діти